Яка вартість цих воріт? Наведіть приклад, довжина пройому чотири метри. Добре. Заходимо на сайт Нові ворота. Далі. Листаємо ленточку ось так. Каркаси відкатних воріт. Нажимаємо. І ось тут внизу є ціна воріт. Це ціна стандартних воріт. Хвіртки, ворота, каркас воріт з трикутним хвостовиком чотири метри, загально шість. Далі дивимося. Виставляємо собі, яку ми хочемо фурнітуру. Ну, і все остальне. Так, значить так, господар, два метри висота і проєм у нас чотири метри. Ось, виходить ціна воріт дванадцять тисяч двісті сімдесят гривень.